Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS Бухгалтерія. І сьогодні у нас тема, що стосується оновлення зовнішніх обробок. Розглянемо з вами можливість оновлення зовнішніх обробок з допомогою RDI сервісу. У нас вийшло оновлення на сайті по BAS бухгалтерії Проф. Ми ось заходимо на сайт оновлення, заходимо до BAS бухгалтерії Проф. І ви бачите, що коли ми зайдемо в актуальний реліз цієї програми, то це 28.3, у нас під описанням оновлення з'явилась така лінія і зовнішні звіти, податкова накладна, вивантаження в форматі XML і також додаток 2. Цей зовнішній звіт можна було б скачати і під'єднати в регламентованій звітності в довіднику звітів вручну. Про це я вам уже колись розповідала. Але сьогодні я вам розкажу про те, як можна завантажити цей звіт з допомогою RDI сервісу. Що таке RDI сервіс? Ви знаєте, що періодично у нас бувають оновлення, але іноді оновлень немає, а потрібно оновити регламентовану інформацію, наприклад, про ставки податків та зборів, про індексацію, про індекс інфляції, курси валют, класифікаторів банків, професій. Бувають зміни, коли немає в нас релізів, а ці зміни відбуваються. І також, як в даному випадку, у нас є додаткова зовнішня форма. І тоді нам на підмогу йде RDI сервіс. Знаходиться RDI сервіс в розділі «Адміністрування», і ось ви бачите запуск завантаження RDI сервісу. Ми повинні перевірити доступ. Ви бачите тут перелік запуску різних завантажень, про які я вам щойно сказала. І коли ми перевіряємо доступ, то програма, якщо все налаштовано вірно, пише, що доступ дозволено. Але для того, щоб цей доступ був дозволений, нам необхідно налаштувати інтернет-підтримку та сервіси. Ось ви бачите, що є підключення. Ми тут повинні зареєструвати нашу програму і наш кабінет. Так от, коли у нас RDI-сервіс працює, ми можемо перейти до адміністрування, додаткові файли RDI.
І натискаємо кнопку «Оновити список доступних». В даному випадку, про те, що я вам казала, це додаток 2, податкова накладна та список податкових інспекцій. Натискаємо кнопку «Завантажити файл», і ці файли у нас завантажуються. А тепер для того, щоб їх встановити, нам необхідно в нижній табличній частині натиснути кнопку «Встановити». Але перед цим давайте перевіримо регламентовану звітність довідник звітів, щоб ви зрозуміли, які зміни відбудуться внаслідок того, як ми встановимо ці зовнішні обробки. Заходимо до розділу «Звіти», регламентована звітність вбудована і переходимо до довіднику звітів. Вибираємо первинні податкові документи. І ось ви бачите, що в нас податкова накладна, додаток 2, немає прописано, що це зовнішній звіт. А тому зараз ми його завантажимо. Додаткові файли RDI, стаємо на податковій накладній, натискаємо кнопку «Встановити». І програма нам повідомляє, що необхідно встановити, що цей звіт зареєстровано. Також додаток 2 до податкової накладної встановити. Відкривається додаток, і поточне виконання дії було так, і видано попередження. Окей, тут нажимаємо і ще раз встановити. І додаток 2 також встановлено. Ось ви бачите галочка, і програма нам повідомляє. Також список податкових інспекцій. Тут просто встановити, і тут оновлений список податкових інспекцій теж у нас завантажується. Зараз буде повідомлення програми і також галочка про те, що воно встановлено. Для перевірки того, що все у нас зроблено вірно, так, бачите, завантажено все, переходимо до регламентованої звітності, переходимо до довіднику звітів, первинні документи та налаштування і бачимо, що у нас з'явилося, що податкова накладна та додаток 2 до податкової накладної у нас вже зовнішні обробки, тобто актуальні обробки у нас завантажені. Для того, щоб активувати вже ці зовнішні обробки, нам необхідно вийти з програми і знову зайти. І тоді все буде працювати оперативно. І ще сьогодні я вам розкажу про те, де можна налаштувати податок військовий збір, якщо буде прийнято закон про новий процент оплати цього податку. Для цього необхідно оновити регістр відомостей.
Заходимо через вже відому нам кнопку «Сервіс та налаштування». Вибираємо всі функції, або в деяких з вас прописується сервіс для технічного спеціаліста. Знаходимо папку «Регістри відомостей» і заходимо в регістр відомостей ставки ПДФО. Тут у нас прописані всі ставки для ПДФО, тобто для ПДФО і військового збору. Для ПДФО основна, подвійна, зменшена, які вони були на протязі ось наших обліків. І ви пам'ятаєте, що в 2014 році був у нас проставлена ставка військового збору. Для того, щоб нам змінити цю ставку, необхідно скопіювати цей запис, прописати дату, з якого, наприклад, вже буде прийнято закон, затверджено про підвищення цієї ставки. Це буде жовтень, наприклад, або, можливо, листопад, не знаю, як там буде далі. Так, 1 жовтня прописуємо. І тут нам необхідно проставити ставку 0,05. Не 0,015, як було 1,5%, а 0,05. Ось і все. І записати та закрити. І в нас ставка ПДФО, ви знаєте, що просто військовий збір, він окремо не був тоді зроблений, якби для... Так, я тут дату не прописала, да? 24 рік. Військовий збір, він не був зроблений окремо, да? А використали для цього довідник для податку на доходи фізичних осіб. Записати та закрити. І ось, будь ласка, з 1.10 ми вже підвищили з вами ставку. Все, надію, що цей оперативне таке відео буде вам в нагоді, і ви зможете самостійно справитись з усіма завданнями, що перед вами стануть. Вам бажаю успіхів, чекаю відгуків і ваших запитань.